Відбродило моє яблучне вино, будемо зливати з осаду. Бродило воно в мене тридцять вісім днів. Нам потрібна чиста ємність, яку ми будемо зливати вино. І шлангочка. У мене є спеціальний такий сифончик. Ми нашу шлангочку опускаємо її не до кінця, щоб не зачепити наш осад. Тут, тут у нас осад, щоб ми його не зачепили. Розпочнемо. Наберемо трішечки для дегустації. Дивіться, ємності ми підбираємо так, щоб ми їх заповнювали повністю. Щоб в наших ємностях не було повітря, щоб, і щоб наше вино не окислило. І ставимо знову гідрозатвор. Потім відносимо в темне, більш прохолодніше місце. В моєму випадку це буде погреб. Температура там може коливатися від двох до шістнадцяти градусів плюс. І далі в нас один місяць буде тривати процес освітлення. Ми ще на протязі цього місяця будемо ще два рази його зливати з осаду. Через кожні дві неділі приходимо і зливаємо з осаду. Коли останній раз ми вже злили з осаду, ми вже герметично його закриваємо і ставимо, щоб воно настоялось, набралося смаку. Ну, десь хоч пару місяців. Навіщо ми знову ставимо гідрозатвор? Тому що наше вино ще може по-тихому бродити. Коли ми його герметично закриємо, нашу кришку може зірвати. І коли ми не побачимо, коли її зірве, наше вино окислиться. Дивіться, тут головне правило, щоб ми наші ємності завжди заповнювали повністю. Щоб в наших ємностях не було тут повітря. Бо якщо буде повітря, наше вино окислиться. Ну що, спробуємо на смак. Отако воно з кольору. Ну, воно постоїть, освітлиться, воно зараз мутне, воно стане більш світлішим, більш прозорішим. Ну, відчувається запах яблука, такий винний запах. Воно вийшло сухе, воно й повинно вийти було сухим. Доволі таке міцненьке. Ну, воно постоїть, освітлиться, смак стане більш м'якший, більш насиченіший, і воно набереться смаку. І буде норм, буде смачне, сухе яблучне винце. Дивіться, перша ця дегустація, вона якби ні про що. Воно повинно постояти, набратися смаку. Це так ото, ну, <laughs> як би сказати так, спробували та й спробували. Ну що, кому це відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємось. Може, в кого виникли якісь додаткові запитання, задавайте їх в коментарях. І до наступних зустрічей!